Можемо продемонструвати прямо зараз, бо українські багатії купують собі рекордно дороге житло за кордоном. Сьогодні «Нью-Йорк Таймс» повідомив про придбання, яке зробив син народного депутата від Партії регіонів Миколи Янковського. У Нью-Йорку Ігор Янковський купив історичний будинок у центральній частині міста. Таунхаус коштував більше 22 мільйонів 300 тисяч доларів. На шести поверхах будинку над і під землею розташовані 5 спалень. Одна з них займає, зокрема, увесь поверх. Крім того, у помешканні дві тераси, є зал-кінотеатр, також є у будинку 18-метровий басейн. Раніше батькові власника цього розкішного будинку і його родині належав хімічний концерн «Стирол», колись державний, а нині приватний завод у Горлівці, що на Донеччині. Що цікаво, син Миколи Янковського Ігор відзначився цього тижня також і купівлею на аукціоні діжки елітного французького вина за ціною 270 тисяч євро. Про це із посиланням на французьке видання «Атлантіко» поінформував Тиждень.UA. Як бонус до цього придбання син депутата отримав можливість прийняти у себе екс-президента Франції Ніколя Саркозі з дружиною Карлою Бруні. Колишня перша леді Французької республіки дебютувала у ролі аукціоністки, а родина Янковських відома своїм захопленням дорогими винами.